Для того, щоб зрозуміти, чи потрібно для тренування грудних м'язів використовувати багато різних вправ, необхідно спочатку розібратися з функціональною анатомією цього м'язу. Великий грудний м'яз – один з найбільших поверхневих м'язів грудної клітки. Він має віялоподібну форму зі складною будовою. Його початок має дуже велику площу, тому в різних анатомічних джерелах виділяють від 2 до 8 частин грудного м'язу. З точки зору фітнеса його зручно розглядати як такий, що складається з трьох частин: ключичної порції, яка починається від медіальної частини ключиці, грудино-реберної, що починається від грудини та хрящів перших шести ребер, та черевної порції, яка починається від апоневрозу зовнішнього косого м'язу живота. Прикріплюючись до гребеня великого горбка плечової кістки, волокна всіх пучків перехрещуються. Це дає можливість різним пучкам виконувати як незалежні рухи, так і створювати потужне тягове зусилля у одному напрямку. Волокна черевної порції кріпляться вище за всі інші пучки, і тому вони можуть виконувати ізольований рух, пов'язаний з розгинанням плеча. Ключична частина кріпиться на гребені великого горбка нижче інших пучків, тому вона робить великий внесок у згинання плеча. Коли ж всі три пучки працюють разом, то вони здатні розвивати велике зусилля в таких рухах, як приведення плеча, горизонтальне приведення плеча, обертання плеча всередину. Тепер повернемося до питання, чи потрібно виконувати окремі вправи на кожен пучок великого грудного м'язу. Якщо ваша тренувальна програма різноманітна і включає в себе вправи, де є горизонтальні жими, вертикальні тяги і рухи, пов'язані зі згинанням плеча, то ви можете не переживати про те, що якась частина великого грудного м'язу буде сильно відставати. Якщо ж ваш вид спорту має переважно однотипні рухи, або ви бачите явне відставання у розвитку тієї чи іншої частини великого грудного м'яза, тоді виникає необхідність виконувати спеціальні вправи для певних пучків, щоб краще опрацювати відстаючу частину. Давайте ще раз уважно подивимось на всі основні рухи, в яких бере участь великий грудний м'яз. Якщо це відео було вам корисним, поставте, будь ласка, вподобайку або напишіть про це у коментарях.